Читання уроки один, два, частина два. Тема оповідання. Ернест Сетон Томпсон «Чинк». Відкрийте сторінку чотири у підручнику. Прочитайте інформацію про письменника та виділіть головне.
Ернест Сетон Томпсон народився в багатодітній британській родині шотландського походження, був десятою дитиною. Невдовзі родина переїхала до Канади. З дитинства любив і відчував природу, захоплювався життям тварин, мріяв стати натуралістом, проте батько порадив обрати фах художника. Тож Ернест закінчив художню школу, а потім Академію мистецтв у Лондоні, навчався в Нью-Йорку та Парижі. Але успіх принесло саме захоплення світом природи. Ернест Сетон Томпсон писав наукові статті про тварин, а згодом і художні твори.
Ви прочитали невеличку інформацію про Ернеста Сетона Томпсона. Скажіть, будь ласка, що ви запам'ятали? Ким мріяв стати письменник? А що принесло письменнику успіх? Чудово! Ознайомтеся зі значеннями слів натураліст та анімаліст. Подумайте та скажіть, як вони перегукуються з попереднім текстом. Натураліст – людина, яка досліджує природу, природознавець. Анімаліст – митець, який зображує тварин. Як ці два слова перегукуються з попереднім текстом? Дуже добре. Перегляньте відеофрагмент та дайте відповідь на запитання. Хто такий Ернест Сетон Томпсон?
Ернест Сетон Томпсон – відомий канадський письменник, науковець, натураліст, художник-анімаліст, автор популярних книг «Маленькі дикуни», «Тварини-герої» та багатьох інших. Його вважають одним із засновників жанру оповідання про тварин.
Скажіть, будь ласка, так хто такий Ернест Сетон Томпсон?
Чудово! Виконайте вправу фотоапарат. Уважно запам'ятайте речення та запишіть його із пам'яті на четвертій сторінці. Запишіть. Зачитайте те, що ви записали. Чудово! Пригадайте, що оповідання – це невеликий за обсягом розповідний художній твір, здебільшого про одну чи кілька подій у житті людей, тварин. Зазвичай діє невелика кількість персонажів, події передаються прозовою мовою. В оповіданні важлива кожна деталь – заголовок, портрет, пейзаж, інтер'єр, діалог, авторська характеристика тощо. Скажіть, будь ласка, що таке оповідання? Чудово! Виконайте вправу «Черепашка-сорока». Прочитайте чистомовку спочатку повільно, як повзе черепашка. Потім прочитайте швидко, як скрекоче сорока. І на третій раз прочитайте найшвидше, як тільки можете. Дуже добре! Сьогодні ви прочитаєте початок оповідання Ернеста Сетона Томпсона «Чинк». Але перед тим зверніться до тлумачного словничка та дізнайтеся лексичне значення слів, які будуть траплятися в цьому уривку. Чинк – приблизний переклад англійської – це дзвіночок. Горець – житель гір, горянин. Єлоустонський парк – це міжнародний біосферний заповідник на території Сполучених Штатів Америки. Койот – хижак родини псові, луговий вовк. Чверть милі – близько чотирьохсот метрів. Перегляньте відеофрагмент та дізнайтеся, хто ж такий койот.
Прочитайте уривок тексту, який написав, написав Незнайко, та виправте всі помилки. Поставте відео на паузу і виконайте це завдання. А тепер перевірте. Чудово! Прочитайте початок оповідання Ернеста Сетона Томпсона «Чинк» у перекладі Миколи Дмитренка. Можете поставити відео на паузу та прочитати самостійно, або прочитайте пошепки разом із диктором.
Чинк був уже досить великим, щоб вважати себе напрочуд гарним собакою, і не помилявся. Проте він був зовсім не таким, як щиро гадав. Чинк не міг похвалитися ні злістю, ні силою, ані спритністю. Він просто був найгаласливішим, найлагіднішим дурненьким цуценятком із тих, які будь-коли роздирали на шматки чоботи своїх хазяїв. Хазяїном Чинка був старий горець Біл Обрі. Він жив у наметі в Єлоустонському парку. Чинк ніколи не міг усидіти спокійно й п'яти хвилин. Його найзаповітніше бажання протягом кількох тижнів спіймати одного з ховрахів, яких навколо було так мало. Ці маленькі звірятка мають звичку сидіти на задніх лапках, притиснувши до грудей передні, тож здалеку вони дуже схожі на кілочки. У перший день прибуття в долину Чинк вирішив зловити ховраха. Ще за чверть милі він почав дуже старанно підкрадатися. Після того проповз із сотню кроків від одного кущика трави до іншого. Його нервове напруження стало надто великим, і песик підвівся та попрямував до ховраха, який сидів уже біля своєї нори, чудово все розуміючи.
Через хвилину-дві хвилювання Чинка пересилило обережність, і він побіг. І саме тоді, коли треба було підкрадатися якнайобережніше, він кинувся до ховраха і загавкав. Той сидів наче пеньок, чекаючи до останньої миті, а потім пірнув під землю з насмішкуватим свистом, кинувши задніми лапами добрячу жменю піску просто в жадібно роззявлений рот Барсика. Песик вважав за необхідне переслідувати кожну повозку, кожного вершника або теля на пасовищі, а якщо поблизу з'являвся кіт із сусідньої сторожки, він визнавав за свій святий обов'язок шалено гнатися за ним до самого дому. І по двадцять разів на день він бігав зі старим капелюхом, якого Біл навмисне кидав і наказував. Час минав, і численні неприємності почали даватися взнаки. Чинк поступово усвідомлював, що разом з повозками є довгі батоги й великі злі собаки, що на ногах у коней є зуби, що телята мають родичів із ціпками на головах, що кіт може бути не таким уже й безпорадним і що оси не метелики. На це пішло багато часу, але наслідки кінець кінцем виявилися добрими. У Чинкові почало проростати зерно, маленьке, але живе зерно, яке дедалі більшало, зерно здорового собачого глузду. Неподалік жив койот і, мабуть, розумів, як і всі звірі в парку, що ніхто з людей не має права стріляти, ставити капкани й узагалі полювати або якось зачіпати їх, особливо тут, поблизу військового поста, де солдати пильно стежили, щоб ніхто не порушував закону. Знаючи це, койот майже щоночі никав навколо табору, шукаючи недоїдки. Поступово він осмілів й іноді приходив до табору навіть удень. Спочатку він робив це боязко, але ставав дедалі впевненішим, бо його ніхто не чіпав.
Через кілька днів койот крутився біля табору не тільки вночі, а й удень. Не відходив від нього, чекаючи нагоди вкрасти щось їстівне, або сидів поблизу на якому-небудь горбочку. Одного ранку, коли койот сидів так кроків за п'ятдесят від табору, хтось жартома сказав Чинку: «Чи бачиш ти отого койота? Іди і спіймай його». Чинк завжди робив те, що йому наказували, тому помчав до койота, а той поквапливо побіг геть. Ще з більшою швидкістю тікав котик. Коли койот кинувся на нього, Чинк одразу збагнув, що противник сильніший за нього, і заманив його в пастку, тож напружував кожний свій м'яз, щоб дістатися табору. Койот біг значно швидше, він кількома стрибками наздогнав Чинка й переможно куснув його, спочатку за один бік, а потім за другий, наче жартуючи.
Ви прочитали початок оповідання Чинк. Прочитайте події та спробуйте встановити відповідність цих подій. Чинк дорослішає, песик полює на ховрахів, пригода з койотом, Чинк галасливе, лагідне цуценятко, койот никає поблизу табору. Яка подія була першою? Так, Чинк галасливе, лагідне цуценятко. Яка подія була другою? Молодці, песик полює на ховрахів. А яка третя подія? Так, Чинк дорослішає. Четверта яка подія? Молодці, койот никає поблизу табору. І п'ята подія – пригода з койотом. Поставте відео на паузу та перекажіть уривок за складеним планом. Чудово! Дайте відповіді на запитання. Хто був хазяїном Чинка? А яким було найзаповітніше бажання Чинка останнім часом? Що людям було заборонено в парку? А хто стежив за тим, щоб у парку ніхто не порушував закону?
А чому песик погнався за койотом? А як це його характеризує? Дуже добре. Перегляньте фрагмент мультфільму та знайдіть і підкресліть у тексті речення про переглянуте. Знайдіть у тексті речення про переглянуте та підкресліть його. Поставте та напишіть запитання до підкреслених речень. Чудово! Пригадайте та вкажіть, чого песик не робив. Полював на ховрахів, ганявся за повозками, водив дружбу з котами. Так, песик не водив дружбу з котами. Скажіть, будь ласка, як в оповіданні показано дорослішання Чинка? Розкажіть про це з погляду маленького песика. А який епізод вас розсмішив? А який епізод змусив замислитися? А що койот міг би розповісти про себе? А якими ви уявляєте Чинка, Горця й койота? Напишіть для їхньої характеристики по два ключових слова. Чинк. Так, галасливе, непосидюче цуценя. Біл обрій. Так, він був добрим, а койот? Так, спочатку був боязким, але згодом ставав сміливішим. Подумайте та сформулюйте одним реченням тему прочитаного тексту і запишіть. А як ви думаєте, як далі можуть розвиватися події в оповіданні? Молодці! Чудова робота!